А зараз у нас готуються до старту чоловіки. Півфінал 400 метрів. Я зазначу швиденько лише, що Євген Гуцул, якого ми так звикли бачити на цій дистанції, все ж таки вирішив перекваліфікуватися і бігати 800 метрів. Він робив це вже в Лілі досить непогано, постійно поліпшує свої особисті рекорди. Звичайно, його не вистачатиме нам на 400 метрівці, але, можливо, що на 800 метрів він зможе показати ще вищі результати. Тим більше, що на цій дистанції в нас вже давно не було атлетів високого міжнародного рівня.
Гуцул – лідер українського сезону в цьому виді.
Так.
Хвилина 48:26 на командному чемпіонаті Європи в Лілі. Євген такий час продемонстрував, і ми неодмінно матимемо можливість побачити його тут, але вже на вдвічі довшій дистанції. Зараз на ваших екранах ось програма сьогоднішньої вечірньої сесії. Жіночий фінал у штовханні ядра, чоловіча кваліфікація у довжині, фінали 110 метрів з бар'єрами і чоловічі, і жіночі. Все це сьогодні наживо маєте можливість спостерігати завдяки нашій трансляції. Отже, вже на старті учасники першого півфінального забігу на 400 метрів. Представляємо півфіналістів. Перша доріжка Дмитро Іванов, Дніпропетровщина, його земляк Сергій Драч. Зараз на ваших екранах результати змагання багатоборців після чотирьох видів. Дмитро Шипітко 3054 очки, Сергій Ярохович 3018, Олег Кукота 2855. Результати інших спортсменів зараз на ваших екранах, маєте можливість з ними ознайомитися. Нагадаю, що сьогодні багатоборцям залишилося подолати ще один вид – це біг на 400 метрів о 19:10 розпочнуться змагання у цій біговій дисципліні, а зараз 400 метрів індивідуальні змагання, півфінали. Отже, Дмитро Іванов, Сергій Драч, Дмитро Руденко, Роман Секрет, Михайло Tyutyunnykov, Євген Винничук, Денис Павленко та Юрій Бас. І від першої по восьму доріжку у такій хронологічній послідовності зараз перебувають на своїх доріжках.
Про 400 метрів ще раз варто зазначити, вранці ми говорили про це. Для тих, хто не мав можливості подивитися нашу трансляцію, ще раз нагадаю, що кваліфікаційний норматив для участі у чемпіонаті світу в Лондоні на чоловічій 400 метрівці складає 45,50. Ніхто з українських атлетів, принаймні поки що, такі результати в цьому сезоні, на жаль, не демонстрував, але ми маємо надію, що такі цифри ми побачимо тут, у Кропивницькому, у виконанні українських атлетів. Зараз звучить команда стартера і спортсмени із першого забігу готуються. На ваших екранах Сергій Драч, представник Дніпропетровщини.
2 плюс 2, формула виходу, нагадуємо, так.
До речі, цікаво, що на 400 метрівці у чоловіків в Україні в цьому сезоні найкращий результат має саме Євген Гуцол. Він у Ерзрумі на міжнародних змаганнях зі спринту та естафет таки біг 400 метрів і з часом 45,89 фінішував.
Ну, у нас тут Михайло Тютюнников, в принципі, все досить таки прогнозовано, так.
Прогнозовано Михайло Тютюнников, який не брав участі у прекваліфікації, тут він перемагає у першому забігові. І
І Євген Винничук, здається, що виходить з ним разом у фінал. Бачите результати першого забігу на своїх екранах: 47,51 Тютюнников, Винничук 48,20.
так, а у стрибках у довжину кваліфікаційний норматив для потрапляння у фінал складає 7,60.
Так, і Владислав Мазур виходить у нас з першої спроби, його виконав 7,64 і буде готуватися до фіналу. Так, у нас на старті другий забіг. Ми говорили, що тут побіжить Олексій Поздняков. До нього основна увага, Назарій Дзюбенко. Також Дмитро зараз назве вам всіх учасників.
Перша доріжка Артем Левченко, друга Сергій Компанієць, третя доріжка Микола Дем'яненко, четверта доріжка Ілля Денисов, п'ята доріжка Олексій Поздняков, шоста доріжка Назарій Дзюбенко, сьома Валерій Юрик і восьма Віктор Некрасов.
Два перших і два за часом проходять до фіналу. Бачите, Поздняков починає нарощувати темп.
І Назарій Дзюбенко там не вимикається із боротьби.
Так.
Так, але все ж таки Поздняков додає, представник Сумщини. По п'ятій доріжці.
Такий пройшов він шлях від юнацького чемпіонату світу через юніорський. Молодець, він поліпшує часто на міжнародних також змаганнях свої особисті рекорди і вже в дорослій естафеті неодноразово виступав.
Набігає по третій доріжці Микола Дем'яненко, але не вистачить, вочевидь, йому сил для того, аби обійти Позднякова, але для цього і немає, зрештою, потреби, тому що обидва спортсмени крокують до фінальної частини змагань і вже там будуть змагатися і поміж собою, і з іншими атлетами. А констатуємо, що в обох забігах тут перемагають представники Сумщини Михайло Тютюнников та Олексій Поздняков. Кажу я це в контексті того, що у третьому забігові побачимо ще одного представника Сумщини, рекордсмена України з бігу на 400 метрів Віталія. І результати забігу у півфіналі на 400 метрів. Олексій Поздняков 48.10. Третій забіг 400 метрів, півфінал чоловіки. П'ята доріжка Віталій Бутрим, четверта Ярослав Демченко, шоста Олег Миронець.
І третє Дмитро Бікулов. На жаль, була невдала спроба в секторі до стрибків у довжину, вона була з заступом, і ми зараз вся увага на доріжки. Ну так, тут Віталій Бутрим, звичайно, виходить вперед, поза конкуренцією. Бачимо, що Дмитро Бікулов також намагається підтягуватися. І Бутрим, і Бікулов – це рекордсмени України в приміщенні з естафетного бігу 4 по 400 метрів. Пам'ятаємо ми чемпіонат світу в Сопоті, який відбувався у 2014 році. Тоді був такий фантастичний забіг. А зараз Юрій Трохимчук був на ваших екранах.
Юрій Трохимчук, так, він додав.
Так, але
Суттєво додав там на фініші. З Бутримом він, звісно, не позмагається.
він все ж таки Бутрим, Бікулов і... Подивимося.
І Олег Миронець, він третій.
Але формула виходу, можливо.
Можливо, і другий. Зараз будемо ще дивитись, так. Мені здається, все-таки ти знаєш, що Миронець був другим.
Да, Миронець другий. На фініші він на бігі обійшов Бікулова. Формула виходу, знову-таки нагадаємо, по два перші у кожному з трьох забігів і ще двох спортсменів потім доберуть за найкращим продемонстрованим часом. Вочевидь, офіційне вже документальне підтвердження матимемо з часом. Відтак, завтра зможемо вже вам озвучити це як доконаний факт, а зараз така інсайдерська інформація з свого роду. Ось з таким красивим планом зі стадіону «Зірка» у Кропивницькому ми з вами прощаємося. Позаду перший день чемпіонату України з легкої атлетики, але попереду ще 3 дні запеклих протистоянь на цьому красені стадіоні.
Для вас коментували прес-секретар Федерації легкої атлетики Ольга Ніколаєнко і наш коментатор Дмитро Шпірко.
Дуже дякуємо вам за увагу. Залишайтесь з нами і любіть легку атлетику.
Зустрінемося завтра.